Доброго ранку, друзі! Сьогоднішнє відео буде по темі знову тепли... теплиця парники. Так, я її вже зараз ранок, ну десь одинадцята година, дев'ятнадцяте травня. Я з утречка вже став, відкрив дверці, щоб трошки провітрилось, бо вона вже у нас закрита. В прошлому відео я показував, як закаляв я помідорчики. Помідорчики ми закалили, висадили їх, зараз покажу. І подивимося, що в тепличці у нас залишилось. І що з цією закалкою, які у нас проблеми з'явилися на огірках. Так, дивимося далі. Так, вітер пленку тіліпає. Видно, конденсат у нас. Все нормально. Я ставлю таку решітку, щоб ніяка скотиняка сюди не забігла, не потоптала. Так, відчиняємо решітку. Так, помідорчики наші немає, як бачите, повиривали ми. Так, на цьому місці, де помідори, у нас огірочок. Огірочок буде. Далі у нас тут помідорчики кое-де залишились такі слабенькі. Ми їх залишили, підростають. Я їх потім підсажу на городі, може де рак поїсть. О, якраз вони тут піднімуться трошки. І все. Так в основному ми вирвали, вже нема. Може деякі тут і залишу, хай ростуть по цій стороні. Садити вже нічого не будемо на теплички. Все у нас на городі вже пішло. І редиска, і укропчик, і щавель, і морковка, і все. Так, високорослі помідори тут декілька штук у мене вже є. Цвіт викинули. Ось все. Пасинки одриваємо. Пішли, зеленіють нормально. Так, хочу сказати, що з огірками, з моїм закалюванням. Як я казав, огірки не люблять сквозняків і холодної, холодної погоди, тому що якраз тоді було чотирнадцять-дванадцять градусів, як я закаляв дощі, у нас огурчики трошки захворали. Так, ось пасинок. Я їх отак, отак, оп, оп, отак. Високорослі помідорчики, пасинки обриваємо, і хай тянуться, накручуються на вірьовочку. Отак, мабуть, так буде вірно, правильно? Хто займається високорослими помідорами, той знає, треба ці пасинки обривати, і хай воно росте до гори.
Так, він викидає цвіт, бачите, на стовбуру. Не на, на основному стовбурі викидає цвіт. Так, в общем, огірок така ось біда. Листя нижні почали жовтіть. Огірочки вже два штуки вчора зірвали. Вже пішли у нас огірочки. Так, що тут іще? Де я хочу показати? От бачите, оцей листочок покажу вам. Отакий він. Захворів. Я вчора побризкав, купив. Зараз покажу. Ну не всі. Койде, койде, койде. Я вчора полив трошки і наколотив там якийсь фунгіциду. І полив, і побризкав. Кажуть, должно помогти. Було дуже холодно. Я бока ті відкривав, закаляв помідори і зачепило і огірок. Ну нічого, хай росте, щось буде. Це так, для себе, не на продаж. Десь щось уроде. Так. Так, тут у нас пізня капуста. Розсадив, купив насіння пізньої капусти. Розсадив сюди. Буде у нас капуста пізня колись. Може, як виросте. Все, тут тепло, скільки градусів. Зараз термометр у нас бреше. тридцять градусів, каже. Ну, жарко. Ну нічого. Хай росте. На вулиці зараз десь градусів около двадцяти, десь так. Вітер прохладний. Сьогодні дощ опять буде знову. Хай йому грець. В общем, такі справи. Так, зараз піду гляну, я покажу, яку я этот фунгіцид колотив, чвіркав огірочки. Ось така ось якась ерунда. Я сфотографував листочок огірочка того, що пожовтів. Пішов в магазин, кажу, що робить? А вони кажуть, бери оце, оце і чвіркай, і по кружечки попідливай під корінь. Ну і землю там побризкати. Ну я побризкав землю під рядочку і як його, почвіркав огірок хорошо з обох сторон, лист, лист, листочки перевертав я туди-сюди. І зверху залив, може поможе. Ну таке купив я.
Захисту відкритого та закритого ґрунту від хвороб. Ну, дай Бог, що помогло. Тут інструкція є, як його колотить. Отакі справи. Так, хочу показати груша наша, як вона сказати, карликова чи що. В общем, не померзла, слава Богу. Груші нав'язались. Отак от по три штуки і викинула цвет. К чому би это, хто мені скаже, чого вона викинула цвет, ця груша. Бачите, як рясно. О. Груша карликова, може, вона щось мутирована. Треба поодривати ці зайві. Тут два штучки позав'язувалися. Тут аж раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім штучок. Що це? Хто мені скаже, що з ними робити? Хай буде, чи, чи по одной залишиться. Чи потягне. Ну, в тому году були. Це кожен рік вона. Тут по дві, тут дві, тут три з одної почки чи з этого. Хай буде, чи прибрати. Вони, о, і тут, бачите, і тут цвет викинула. Викинула цвет із... Так, це стовбуря. Це стовбуря. У нас гілочка маленька і викинула цвет. Травень, місяць дев'ятнадцяте травня. Це також со стовбуря. Розвилочка. Розвилочка со стовбура. Тут є грушка і викинула цвет. Що робити? Я, мабуть, його дірву, хай, хай отак от не тягнеться, хай ця грушка спіє, бо, по-моєму, воно витягне этот, соки, да? Ну не знаю, кажіть. Чого воно зацвіло? Здуріло. Не нужна вона нам. Так, все. Груша це пізня. І тут цвіт викинула також там, де є груша. Мабуть, я дірву і тут. А ну кажіть, правильно я зробив чи ні? На що той цвіт, да? Щоб груша дозрівала, мені кажется, не нужен той цвет. Так, ладно. Начал с помидор, закончил грушей. Так, піду на помідори, покажу вам. Вот там у нас помідори десь там. Так, ідем, ідем, ідем. Ідем, ідем. Так, це перець у нас тут. Так, це помідор у нас тут. Ось у нас помідорчики. Це я тут посадив високорослий ряд. Кому цікаво, звісно. Високорослі тут у нас. Це якийсь синенький, це зелененький. Вже осеті пішли.
Так от буде тут, я потім буду показувати, як я їх високорослі на городі підв'язую. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво. Так, це звичайні пішли низькорослі. Так от, декілька рядків тут у нас. Так, бачите, палички тут я повстромляв до кожного. Кому цікаво, для чого ці палички, я розкажу в следующем видео. Там буде тема отдельно. Так що слідкуйте за моїм каналом, підписуйтесь. Я вам розкажу, для чого ці палички. От так вони красиво в рядочках під кожним помідорчиком стоять. Так, помідори садила теща. Так що які претензії є, не до мене, до тещі. Вона старий садівник-огородник. В колгоспі працювала на городництві, каже, я знаю, не трогай. Ну, знаєш, так знаю, тикай. Моє діло було довбать канавки та таскать помідори. Анекдот про тещу розкажу. Сусід каже, а чого твоя теща на городі в касці ходить? Каже, а то я лопату оббиваю. Якщо копаю рядки, я б об каску голову її лопату оббиваю. От такий анекдот про тещу, кому цікаво. Так, ну в общем, така тема була. Так що підписуйтесь на мій канал, дивіться далі. Будемо те саме, як підв'язувати і ставити високорослі помідори, щоб вони на городі стояли. У мене всього там рядочок і там ще трошки. Ну, на рядочок хватить, але на рядочок там ще штук п'ять в кінці на другий ряд заїхали. Будемо підв'язувати, дивіться, буде цікаво, підписуйтесь. Все, всім миру, здоров'я, кріпіться, все буде добре.